Тобі варто спробувати кундаліні-йогу на пляжі.
Стоп, це моя інтуїція чи щось мені відповіли? Багато хто плутає інтуїцію з духовним діалогом, але це не одне й те саме. Інтуїція – це твій внутрішній компас, це мова твого серця, яка говорить з тобою через відчуття, образи, передчуття, твоє внутрішнє відчуття, що відбувається. Вона завжди тиха, вона без паніки, вона ніби шепоче, і її дуже важко почути, але це можливо. Духовний діалог же – це щось інше. Це коли ти звертаєшся до вищого, наприклад, до гіда, до Всесвіту, до Бога. Як ти це відчуваєш, до того ти і звертаєшся. І отримуєш відповідь через знаки, через людей, через слова, через якісь відео, іноді навіть через свою інтуїцію. Але це вже розмова, а не інтуїція. Інтуїція – це ти, це твоє передчуття, твоє відчуття, це відчуття набуте досвідом. А духовний діалог – це ти і ще хтось, ніби як взаємодія з чимось іншим, з іншими енергіями, не тільки твоєю, а зовнішньою. Наприклад, я, коли мені потрібен якийсь знак, якась підказка не зсередини, не зі своєї інтуїції, а зовні, щоб підтвердити якісь мої припущення, я прошу у Всесвіта: дай мені, будь ласка, знак у вигляді червоної шапки на людині, яка зараз буде проходити повз. І якщо моє твердження, яке я загадала, було вірне, я бачу людину буквально одразу, яка йде з червоною шапкою на голові. Якщо я взагалі не бачу такої людини, значить моє твердження було невірне і мені не потрібно лізти в ту сторону. І так може бути взагалі будь-з чим. Ви просто задаєте якийсь запит і отримуєте відповідь у формі знаку. Це може бути не тільки дані відповідь, а взагалі будь-що. Це, наприклад, може бути в такому випадку, коли ви загадуєте якісь питання, ставите якийсь намір, і буквально через декілька хвилин чуєте відповідь у вигляді чужої розмови, яку ви раптово почули. Або вам трапляється відео, там, де є конкретна відповідь на ваш запит. Ось це і є зв'язок з вищим. А ви відчуваєте різницю? Напишіть, будь ласка, в коментарях, з чим у вас частіше контакт, з вашою інтуїцією чи з чимось вищим зовнішнім.